Вітаю, друзі, прошу кілька хвилин вашої уваги і дуже сподіваюся на вашу небайдужість. Це дійсно може допомогти нам розшукати зниклу дитину. Давайте разом зробимо усе можливе, аби повернути додому ось цю дівчинку. Будь ласка, подивіться уважно на її фото. Звати дитину Аня Хмарська. На жаль, вона зникла безвісти і зараз перебуває у розшуку. Про дівчинку є обмаль інформації, але найголовніше, що ми маємо її фотографію і знаємо деякі важливі дані. Наприклад, відома точна дата народження Ані – це 24 грудня 2010 року. Зараз дівчинці 12 років. Відомо, що зникла Аня у місті Херсон. Сталося це ще влітку, а саме 5 червня. Тоді зв'язок із Анною обірвався і донині про неї немає жодної звістки. Де вона перебуває і з ким дівчинка зараз, невідомо. Коли влітку Аня пропала, Херсон ще був під окупацією, тож через це було набагато менше можливостей почати пошук у перші дні її зникнення. Уже, на жаль, минуло багато часу, однак, звісно, ми продовжуємо розшук Ані Хмарської і віримо, що нам із вашою допомогою вдасться знайти зниклу дівчинку чи принаймні отримати про неї бодай якусь інформацію. І як показує досвід служби розшуку дітей, розшукати зниклу дитину можна навіть у найскладніших ситуаціях, навіть коли, здавалося б, уже немає надії і жодних шансів. Так, наприклад, ще восени вдалося знайти 17-річного Ігоря Тицького, який вважався зниклим безвісти, уявіть, понад півроку. До речі, як і Аня Хмарська, зник Ігор Тицький на Херсонщині. Дуже довго про нього не було відомо нічого, але ми вірили до останнього. Не втрачали надії і робили усе можливе, аби розшукати хлопця. І зрештою це вдалося. Як з'ясувалося, хлопець увесь час перебував в окупації і не міг про себе сповістити. Це дійсно була невимовна радість, коли ми дізналися, що селище, де живе Ігор, звільнили. І головне, що хлопець живий та здоровий. Та ми навіть отримали від нього ось це відео, на якому він підтвердив, що з ним усе гаразд.
Мене звати Тицький Ігор, сьогодні 31 жовтня 2022 рік. Я проживаю в селі Сонячному Херсонської області з дідусем та бабусею. Зі мною все добре.
І дуже важливо, що допомогти знайти Ігоря Тицького нам допомогли саме ви, наші небайдужі глядачі. Після того, як ми зробили програму про Ігоря, на нашу гарячу лінію 116 30 надійшло кілька надзвичайно важливих дзвінків від свідків, які бачили Ігоря і які розповіли, де він перебуває і що з ним усе гаразд. Давайте послухаємо.
Просто смотрим новости и хотіли би вам допомогти.
Щоб вони іскали, щоб вони думали, що він безвісти пропавший, що він живий, здоровий, що все хорошо. Ми зараз знаходимося в місті Львові і дивимося новості. Ми приїхали з Херсона, іменно з села Сонячного. Він живий, здоровий, живе у бабушки.
Отже, як бачите, завдяки вам і вашій небайдужості шанс розшукати зниклу дитину завжди є. Тож я щиро вірю і у щасливий фінал в історії Ані Хмарської. Будь ласка, не будьте байдужими і уважно подивіться на фото дівчинки. У неї яскрава зовнішність і її доволі легко запам'ятати. Аня виглядає на 11-12 років. Вона худорлява, має світле волосся і карі очі. Тож, якщо ви впізнали Аню Хмарську, вам відомо, де вона перебуває, або ж ви знаєте про неї хоч якусь інформацію, прошу вас, не зволікайте і одразу зв'яжіться зі службою розшуку дітей. Номер нашої гарячої лінії 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також у вас є можливість писати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Не будьмо байдужими. Давайте усі разом спробуємо розшукати Аню Хмарську.